Дай Боже, вільні люди! Сьогодні з вами поділюся своїм досвідом відкривання картки Revolut, будучи в Україні. Перше, що вам потрібно, це знайти нормальний V P N. Шукаєте V P N, качаєте додаток, вмикаєте V P N будь-якої країни, яка є в Європейській економічній зоні. Наприклад, це може бути там Польща, Німеччина і так далі. V P N, який я використовую, залишу в описі до цього відео. Так, відкриваємо аплікацію, натискаємо Sign Up, вводимо номер телефону, на який можемо отримати S M S, наприклад, ваш Life чи Kyivstar, вводимо країну перебування, я обрав Польщу, у відповідності до V P N можете обирати, як бажаєте. Далі вводимо персональні дані, такі як ім'я, прізвище, дату народження і так далі і тому подібне. Це все вводите акуратно у відповідності до вашого закордонного паспорту. Наступним кроком вас попросить домашню адресу. Тут вводите будь-яку адресу в тій країні, яку ви обрали. Ну, наприклад, якщо ви обрали Польщу, то шукаєте там якісь, наприклад, адресу в Варшаві. Далі вводимо пошту, приймаємо всі умови, робимо селфі. Наступний крок – це буде підтвердження, чи ви є громадянином Польщі. Тут вибираємо ні і вибираємо Україну. Далі підтверджуємо, що ми приїхали через війну, вибираємо паспорт і робимо фото паспорту. Якщо України немає в списку, значить, проблема з V P N. В такому випадку вам потрібно вже дійти до кінця реєстрацію і зайти в додаток аккаунт і Close account, закрити свій аккаунт. Ну, встановити новий V P N і спробувати ще раз новий V P N. І останній крок попросить вас вибрати, для чого збираєтеся використовувати картку. Тут, в принципі, вибираєте все, що вам потрібно. Ну і, в принципі, це все. Чекайте далі на верифікацію. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.